Доброго дня! Гарний день для сил спеціальних операцій. Передаємо цілих вісім новеньких пікапів L двісті для потреб підрозділів. Чому нові, ви спитаєте? Ситуація дійсно досить динамічно змінюється, і на ринку вживаних автівок в Європі вже майже не лишилося нормальних варіантів, або ціна не співпадає з якістю. Тому переходимо, мабуть, вже на нові. Це невелика різниця в ціні, але нова автівка є нова автівка. Це впевненість в тому, що вона не підведе, не зламається, не стане. Врешті-решт, це життя військових, тому вирішили, що це є доречним і доцільним на даний час. Тому підтримуйте нас, підтримуйте наші збори, будемо робити свій крок до перемоги. Дякую.